Все було дуже добре, аж допоки не загинув мій товариш. І от якщо до його смерті я знала, що я хочу в армію, то коли він уже загинув і ми його поховали, я вже знала, що я буду в армії. Тому можу сказати, що таким вирішальним моментом це була його загибель.
А розкажи коротенько про товариша.
Олександр його звали, він служив в АТО. А тоді почалась повномасштабка, він вже служив в піхоті, він був снайпер. Познайомились ми задовго взагалі до цього, ще мені було 16 років. Він був для мене дуже близька людина. Тобто от він мені дзвонить, це вже у війну. А у мене нема настрою. І він по телефону це чує. Каже: "Включай відеозв'язок". Все, я вмикаю, він на мене глянув, я не можу вже сумувати, бо він вже не, ну, жартує, він мене веселить тим, що він є. І тому, коли він загинув, це для мене була, ну, просто трагедія. Просто я після нього ні за ким так не тужила. Абсолютно. І все, я собі зібралася, пішла в військкомат. Довго ходила, довго просила, але все так вийшло, що я змогла, досягла своєї такої маленької мети і от вже успішно воюю.